Ознаки чоловічої зради. Як жінка може зрозуміти, що її чоловік її зраджує? Справа в тому, що ця тема прямо поєднана з темою кризи довіри у стосунках. Тобто, якщо я не довіряю своєму чоловіку, я не можу у нього спитати, зраджує він мені чи ні. Тому що, якщо він мені зраджує, він скаже, що він не зраджує, і якщо він не зраджує, він також скаже, що він не зраджує. Тобто питати нема сенсу, тобто я йому не довіряю, якщо я йому не довіряю, я шукаю якісь такі, ну, другорядні ознаки того, що він мені все ж таки зраджує, щоб якось хоч щось довести. Отож, якщо ця тема вам цікава, ставте вподобайку, поширюйте це відео у своїх соцмережах, і ми з вами починаємо. Перша можлива ознака чоловічої зради – це те, що він десь пропадає і ви не можете його перевірити. Тобто він час від часу їздить кудись нібито з друзями, яких ви не знаєте, з якими ви не можете зв'язатись, кудись, де нема зв'язку. Наприклад, там на озеро рибалити, чи він йде там грати у футбол у якийсь там зал, а телефон у роздягальні нібито, і ви не можете вийти з ним на зв'язок. Тобто, якщо у нього хтось є, йому для цього потрібен час. І він на цей час, ну, було б неплохо, щоб мав якесь алібі. Тобто йому треба якось себе прикрити, він десь пропадає, а потім матеріалізується обратно, і ось він перед вами ваш чоловік. А ви, якщо не можете його спитати, там, зраджуєш ти мене чи не зраджуєш, починаєте, ну, ходити і заламувати руки і думати, там, що ж, де ж він був, як його вивести на чисту воду. Інша ознака, на яку можна звернути увагу, це якщо ваш чоловік, якого ви, здавалося б, знаєте дуже добре, зненацька так змінив весь свій якийсь образ, він такий став якийсь імпозантний, елегантний. Тобто, якщо він без якогось пояснення, незрозуміло для вас, став виглядати інакше. То він став ходити до іншого якогось там барбера, він став там якось там одягатись так, як раніше не одягався. І у цього є якась причина. Тобто, якщо вам ця причина невідома, то ця причина від вас прихована. Тобто, якщо він, скажімо, у нього якесь підвищення по роботі, і йому треба інакше виглядати, це зрозуміло. А якщо нічого такого не траплялося, він от так от поміняв свій образ, ну тут, значить, можна якось так замислюватись над тим, що у цього є якісь такі причини, які від вас приховані. Ваш чоловік став частіше замислюватися, він якийсь такий ходить в якихось своїх думках, як коли ви у нього питаєте, о чому ти думаєш, що там у тебе в голові, він не може нічого відповісти, каже, та таке щось там про своє, про роботу, про я сам не знаю. Тобто раніше він був якийсь більш прозорий, більш такий зрозумілий, а зараз у нього щось в голові таке коїться, він з цим з вами не ділиться, і в нього такий блукаючий погляд, він щось там себе надумує. В такій ситуації можна думати, що він там зараз думає про якусь свою там коханку, чи там як вони будуть час проводити. Тобто він не з вами в цій ситуації, і він від вас це якось приховує. Чоловік стає дратівливим. Він дратується, тому що йому треба обманювати свою жінку, йому треба обманювати ту, ту жінку, йому треба якось крутитись. І коли ви йому задаєте якісь незручні питання, він дратується, бо не знає, як на них правильно відповісти. Йому вся ця ситуація, ну так от вона не нравиться. Але ж він обрав отак от о, маневрувати і нічого ліпшого, ніж просто дратуватися на вас, він не може придумати. Тобто він став дратівливим просто так, без всякої там зовнішньої зрозумілої для вас причини. Ви помічаєте, що словниковий запас вашого чоловіка якось збагатився словами, які не характерні для вас, для його кругу знайомств. Ну, наприклад, він почав використовувати слово «крінж». Це таке молодіжне слово. Тобто він, мабуть, там наспілкувався з якоюсь молодою коханкою, вона його навчила слову модному, і то це слово так от використовує. І ви думаєте, ну блін, а звідки ти мог це почути? Ну, скоріш за все, він десь спілкується з кимось, про кого ви не знаєте. Не обов'язково це коханка, не обов'язково це зрада, але це одна з ознак, яка якби додає в копілочку ще одну монетку, що може бути тут зрада. Також вам треба звернути увагу, чи не став він частіше ховати свій мобільний, чи там, не знаю, запаролив свій там ноутбук. Тобто, якщо це і раніше було, ну, ніяких змін не трапилося. Якщо він раніше вам давав свій телефон, там, ну, наприклад, щоб ви там щось познімали, там, зняли якесь відео, а зараз він не дає вам телефон, не може пояснити чому, там поставив пароль у себе на комп'ютері, то, ну, є чого приховувати. Якщо є чого приховувати, знов-таки можна думати про те, що це може бути зрада. Якщо у вас спільний бюджет, ви можете помітити, що у нього збільшились витрати, чи стало більше витрат, які ви не можете ніяк пояснити, і він не може ніяк вам пояснити. Тобто, може, це залежність, може в нього, ну, наприклад, якась там така легенька депресія, він там покуповував собі якісь якось там речей, є така якби компульсивна схильність до безглуздих покупок. Але якщо він не може пояснити, ви не бачите, що він там залежний, ну, наприклад, якісь наркотики або алкоголь, ви не бачите, ну, куди ці гроші можуть а, йти, і ви бачите, що він десь пропадає, у нього змінився лексикон, там, ну, все це в комплексі, то, можливо, він ці гроші тратить на, ну, на якусь жінку. Насправді, підозра жінки про зраду свого чоловіка, то є така вторинна проблема відносно первинної проблеми, це криза довіри. Якщо ви розумієте, що у вас у стосунках, ну, ви друг другу не довіряєте, ви недостатньо прозорі друг для друга, то це проблема, яку треба вже зараз вирішувати. Тому що навіть якщо він вам не зраджує, але ви друг другу не довіряєте, щось таке все одно відбудеться. Ну, чи ви будете його, ну, якби безпідставними підозрами якимось задовбувати, він вам таки зрадить, чи просто він піде від вас, чи ви втратите до нього інтерес. Тобто, якщо дві людини друг другу не довіряють і при цьому повинні бути у якомусь тісному альянсі, ну, це Це неприродньо. Це, ну, так, так це не працює. Якщо ви розумієте, що ви не довіряєте своєму чоловіку, ви, якщо ви бачите, що він вам не довіряє, вам треба цю проблему е, рішати. Якщо у вас чи у ваших близьких, ви були дотичні до цього, був е, досвід чоловічої зради, е, я буду вам вдячний, якщо ви в коментарях напишете, які ознаки ви бачили, як ви змогли якось, ну, запідозрити зраду. Це, це буде дуже важливо. Якщо вам ця тема здалася важливою, відео сподобалось, ставте вподобайку, можете поширити це відео в своїх соцсетях, підпишіться на канал, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.